Фармадол таблетки від головного болю.
Сніданок на сніданок. Зараз просто от у цю мить, 8:37. У нас понеділок – це день канапок. Тому сьогодні у нас буде і поживна, і смачна канапка з авокадо. Авокадо – це фактично м'ясо Каліфорнії, так його називають. Тому воно поживне, класне. Ми на гарячу петельню без олії отакі скибочки хліба беремо і кидаємо. Оце в даному випадку тостерний хліб, а взагалі можете використовувати будь-який. От він швидко смажиться. А що у нас тут є? Дивіться, це трава. Я брав би базилік, що завгодно.
Базилік, так? Зелений.
Можна навіть кінзу брати, якщо ви до вподоби вам це. Крем-сир, зараз поки смажиться. От я попрацюю з авокадо. У нас ще, щоб збалансувати авокадо і крем-сир, у нас ще малина є. Це як такий десерт історія. Вона не дуже солодка, але разом з тим. От. Зараз візьму я ніж. От. І поріжу авокадо. Якщо авокадо пощастило вам і вони стиглі, то у вас не буде особливих проблем з тим, щоб їх порізати. Вони мають бути навколо отак от кісточки, бачите? Отак. Кісточку дістаємо. Це стигле авокадо, нам пощастило.
До речі, є ще певний лайфхак, якщо ви хочете правильно обрати авокадо.
Ану.
Дивіться, просто от натискаєте на нього одним пальцем, якщо шкірка м'яка, так, як в магазині, якщо вона м'яка, але не прогинається, то це ідеальний достиглий авокадо.
В магазині, так? Ага.
Якщо тверда, то не достиглий. Якщо там залишається вм'ятина на шкірці, це значить, що вже трішки перестиглий. Отак.
А хоч лайфхак, ти знаєш лайфхак, як зробити авокадо, щоб воно не чорніло?
Тому
Ти знаєш, що воно чорніє там буквально за миттєвості?
мені здається, якщо я не помиляюсь, їх кладуть в холодильник чи щось таке.
О, ні, ні, ні.
Але це я знаю, що це для того, щоб достигли.
Лимонним соком збризнути отак і все.
Ага, і він не буде темніти, так?
Угу. Так, це прям лайфхак. Так, а це менш стиглий. Це менш стиглий, але ми із цим теж впораємося. Ах ти ж, ще від мене ніхто не тікав. Ану.
Так, все, знаєш, кісточки від авокадо не викидаємо. Я вдома пророщую, розумієш?
Серйозно?
Серйозно, так, прекрасні, так, прекрасні зелені рослини, знаєш, можуть бути.
Що росте? Оболонське авокадо відомі.
Не знаю, чи даватимуть вони колись плоди, але як просто як рослина, як квітка зелена, ідеально підходить.
А, тобто не було ще.
Треба єдине тільки почекати трішки, бо десь тижні 3-4 вони пророщуються і дають перші паростки.
Ой, колись в моєму дитинстві мама лимон посадила, я пам'ятаю. Знаєш, що ці 90-ті голодні, ми так чекали того лимона з чай з лимоном, випили той чай з лимоном. Це був найкращий чай з лимоном в моєму житті, правда, серйозно.
Але проросло? Да? Дав плоди?
Лимон отакий був, отакий, отакий.
Ну, бачиш. Клас.
Так, ну що, я тепер просто ріжу отак авокадо.
Таке.
Ми його швидко з'їмо, тому можна його не прискати лимонним соком, знаєте, або лимонним оцтом, інколи це роблять, але це такі вже трошки навіжені господарі на кухні це роблять. От. Тут, розумієте, в чому сенс? Чому я назвав це каліфорнійським м'ясом авокадо? Тому що воно різне в ціні буває, в залежності від сезону у нас, інколи доступне, інколи не дуже. От, але авокадо страшенно поживне. Там купа мікроелементів, купа поживних речовин фактично, і дуже.
Ну, це корисні жири, фактично. Наталя Самойленко рекомендує і каже, що вони є замінником, ну, просто для багатьох, і в ньому багато омега 3, 6, 9, тому якщо є можливість, то чому б ні?
Оп, оп.
Прекрасно, мені здається. У нас зараз такий, знаєте, інстаграмний накладанець вийде <laughs> понеділковий, тому що, ну, найчастіше хто блогери в інстаграмі викладають свої такі смачні, корисні обіди, а в нас буде на ранок, на сніданок м'який сир, тост і авокадо.
Так, горить хліб наш. Покладу наступний.
Все, і цього достатньо.
Клас. Ну от я зараз просто отак розітру крем-сир. До речі, якщо ви любите сметану або домашній майонез якийсь, можете його використовувати без проблем. Розітру. Трошки мене підгоріло, бачите? Але, наприклад, я люблю трошки підгорівши, але це не дуже корисно. Тому таке, не злочин, не злочин.
Нормально.
Оце ідеальна, ідеальна абсолютно каліфорнійська історія. Чому я кажу постійно каліфорнійська? Тому що там класний стиглий авокадо, там їх багато, вони дешеві. Рецепт ви бачите на екрані зараз. От, і поєднання, власне, крем-сиру і авокадо – це абсолютно класичне поєднання. Воно дуже сите, інколи можна, коли там спекотний день далі, не їсти нічого в день, у вас, в принципі, буде достатньо калорій в організмі для того, щоб подолати цей день. От, і не перезавантажити організм зайвими там усім, зайвою їжею.
Так, а я думаю, що ми давай два зробимо з авокадо і малинкою, а два просто з авокадо і з, боже, скажи, базиліком зеленим.
Що, не любиш? Ну, давай.
Ну, знаєш, типу, два так, два так, різні.
Взагалі. Будь-який каприз, як кажуть, за твої авокадо, знаєш. <laughs> От.
Так, сіль, перчик присолимо зараз і все.
Хліб дуже швидко. Зверху, це зверху. До речі, авокадо дуже любить сіль. Є інколи, що люблять, коли перці додають. Я люблю перець, але не люблю авокадо з перцем. А сіль, господи, як це смачно. І авокадо обожнює сіль. Так, зараз, значить, хлібчик знову я прогавлю. Це моя вже традиція.
Давай, знімай, знімай. Все, знімай, відкладай.
Чекай, чекай, наступне, наступне, наступне. Хай, оп. Так, і тепер малинка.
О, буде красиво.
Буде супер. Ой, ні, знаєш, як зроблю?
Зараз.
Вибач.
Сіллю спочатку.
Трошки солі. Угу.
Зараз сезон якраз. Я знаю, що в мене вдома мама вже збирає малину, вже врожай є, тому, друзі, насолоджуйтеся.
Неля, я знаєш би, ти їла свою малину вже, так? Да?
Так, звичайно, звичайно.
Клас. Я, до речі, можна я цей корективи в твій рецепт зроблю?
Цього року вродила дуже добре.
Я би і на малину, Нель, поклав би зверху базилік.
Давай, добре, давай. Так і будемо робити, давай.
Тобто не окремо, знаєш, типу окремо малина, окремо бутерброди з базиліком канапки.
Давай.
Це таке поєднання, таке комбо смаків буде просто.
А головне таке, знаєте, зелений базилік, він таку свіжість дає. Все, ну що, прикрашаємо?
Так, ну що, прикрашаємо базиліком. Нельок, ну, куштуй, ти перша.
Давай, давай.
Це для тебе.
Так, є.
Все для тебе, фактично.
Оп, оп, оп. Зараз ми так красивенько його кладемо.
Ну, все, нічого. О!
Боже, який пішов аромат. Ну, базилік – це, звичайно, бомба, друзі.
Скажи, оце класне комбо. Оце класне комбо. Ну як?
Це дуже смачно.
Ну так. Ну так.
Ти вгадав по солі просто ідеально, бо він мене завжди сварить за те, що я багато солі їм. Сіль, сіль, каже, тобі постійно хочеться солоного.
Бо я пересолив просто, тому і вгадав.
А тут, так, бачиш, а для мене якраз ідеально, так як треба. Так, друзі, давайте зараз подивимося нашу постійну рубрику «Сніданки в мистецтві». Там не лише про сніданок, а й про каву. Кожна друга людина в світі починає свій ранок з кави. Уявляєте? От давайте зараз подивимося, як це все поєдналося на картині і в мистецтві.
Ну, правильні люди. Правильні люди.